Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Стів Віткофф, який є спецпосланцем фактично Трампа, ну вже давайте говорити по факту, <laughs> в справах Росії, він після своєї зустрічі з російським диктатором Путіним заявив про те, що вона пройшла позитивно, тривала три-чотири години. І ось тепер уже з наступного, з початку наступного тижня Трамп має поговорити з Путіним, а також мають зустрітися американська та українська делегація, також американська та російська делегація для подальших переговорів. А ми розуміємо, що після переговорів у Джидді і спілкування від Віткоффа у Москві, тепер фактично, ну, м'яч має бути на полі американців. І саме від американської сторони ми повинні а, почути е, результати переговорів із росіянами. І чи згодна, зрештою, Росія на те перемир'я, про яке було домовлено у Джидді, або які нові умови висуваються. То як ви вважаєте, чи дійсно Путін фактично підтримує філософію Трампа, про що говорить Віткофф нині? Чи, можливо, навпаки, є небезпека того, що Трамп може підтримати філософію Путіна?
Дивним чином ми говоримо про те, що м'яч на поле Трампа, а Трамп і Віткофф, і Волц, і Рубіо говорять про те, що м'яч на полі Путіна. По-друге, ми говоримо про безумовне, безумовне припинення, тобто припинення вогню, так? Це американський план, говорить українська влада, тому що ми пропонували разом з нашими європейськими партнерами, Кіром Стармером і Макроном, про так зване перемир'я на суші і повітря. Американці запропонували саме таку формулу. Ми йдемо на безумовне, а Путін буде пропонувати умови. Тобто, коли Віткофф вислуховує там Путіна, і я відповідаю на ваше запитання, там, філософію Путіна, то Путін же не відмовився від жодної максималістської цілі, зверніть увагу.
Угу.
І зверніть увагу, скільки вже червоних ліній, які недавно були окреслені не тільки українською владою, а й нами, громадянами України. Подивіться на опитування, запитайте рік тому про те, що ми говоримо зараз, і ви отримали би зовсім інші результати. Пам'ятаєте, коли знімали головкома Залужного, він написав, що треба там заморозити на цей момент лінію фронту. Дуже важко говорити про те, що може бути якийсь там прорив, ми маємо все забетонувати, за, значить, замінувати і робити контратаки, робити, значить, перемілювати ворога. А Зеленський тоді говорив про те, що ми маємо звільнити, і ми звільнимо ще одне велике місто. І зверніть увагу, де була тоді лінія зіткнення, де вона сьогодні. Тому наші лінії чомусь стиралися, Е, От, а Росія, вона залишається на своїх лініях. Тобто зараз навіть те, що я читаю і слухаю від е, української офіційної делегації і від тих, хто офіційно озвучує наші червоні лінії, йдеться про те, що ми не дамо їм додаткових територій. Тобто Путін наполягає, що всі області, які він записав в Конституції, мають бути російськими. Досі наполягає. А ми вже говоримо про те, що ми не дає, не даємо додаткових, тобто передбачається, що вони щось там нам будуть, значить, ще й вимагати, щоб ми ще їм додали в результаті перемовин. Тобто такі умови. Путін буде говорити, значить, у нас в Конституції це записано, ви видавайте, і тоді, можливо, ми припинимо війну. Тобто він буде висувати умову тоді, коли йому американська сторона і український, е, значить, українська влада і наші партнери в Європі сказали щодо безумовно. Тобто навіть в термінах умови і безумовних ми бачимо, що Путін розглядає такого роду безумовне припинення з його боку військових дій як те, що буде після виконання його умов. І Віткофф далі вислуховує такого роду речі, а потім приїжджає і говорить це, значить, Трампові. Тому Трамп тут в даному випадку є тією людиною, яка не хоче чути нічого, що не співпадає з його баченням, що він найвеличніший. Ми бачимо, що, наприклад, російська сторона практично диктує умови, хто буде з американської сторони переговорником з боку Росії, тому Кіт Келлог офіційно був, значить, офіційним представником Трампа, сказано Трампом, безпосередньо Трампом, вже тепер він не може говорити сі ен ен, там, значить, це там фейкові новини.
Угу.
Сам Трамп сказав, що Кіт Келлог буде моїм представником щодо е, російсько-української війни. Росіяни сказали, ми не будемо його висувати, і він змінив людину в, в своїй делегації щодо перемовин з Путіним. Хіба це не є нонсенсом? Потім він виправдовується про те, що там, значить, Віткофф, нібито він, значить, не був в приймальні, там довго там його там не, не приймали і таке інше. Той самий Трамп розповідав, пам'ятаєте, що міністр фінансів Бессент, коли він прилітав в Україну стосовно перший раз цієї, першу редакцію цієї так званої угоди щодо рідкісних копалин, сказав, що його тут не, він там чекав, його, значить, про це ніхто не говорив, що його там не приймали, він там чекав, хоча цього не відбулося.
Так, так.
Там це відбулося, про це всі говорять. А Трамп виправдовується. Американська розвідка говорить про те, що Путін вважає Трампа як людина, яка не має базових цінностей, а е, діє, значить, по договорах слабкою людиною. Бо якщо ти думаєш тільки про інтереси, тобі можна нав'язувати ті умови, якщо ти не маєш принципів. Але ж Тулсі Габбард, керівниця національної розвідки, не скаже Трампові те, що Трамп не хоче почути. Е, таким чином він підбирав людей, щоб останнім дізнатися, що його зневажають або не поважають. Ну, він останнім дізнається про це. Що буде діяти потім, це інше питання. Але зараз поки що ми бачимо, що Путін говорить про те, що з одного боку, безумовне, з боку американців і українців припинення війни стає залежним від виконання Путіним його умов. Ну, він так буде діяти і далі, тому що поки що я не бачив, що політика, скажімо, е, висування йому пропозицій щодо поступок України або там європейських країн-партнерів е, має мотивувати Путіна для того, щоб він змінював свою точку зору. Ну, я не бачу, яким чином пряником можна примусити, вибачте, е, упрямого осла, щоб він, значить, щось там не робив те, що йому е, дозволяють. Ну, не буде Путін йти на е, ті речі, які він не погоджуватися, якщо його будуть мотивувати, ну, а що тобі ще допомогти, а що тобі ще зробити, а що тобі ще там, значить, поступитися. Я не побачив такого роду тиску, і я про це попереджав, що наші глядачі згадають наші ефіри, що практично Трамп е, підіграє Путіну, і це точно не мотивує Путіна, і ще раз наголошую, не тільки Путіна е, виконувати ті самі, е, ну, з певною мірою, якісь там е, зовні нібито зобов'язання, домовленості тим, з тим самим Трампом. Нагадаю, про що йдеться. Якщо Трамп хоче, е, значить, з-під впливу Китая прибрати Росію, це чує Сі Цзіньпін, бачить успішну практику Путіна диктувати і е, ну, практично проводить, наприклад, спільні навчання з Росією, показові, жестові спільні навчання з Росією в територіальних водах Ірану. Якщо Трамп просить Путіна допомогти про ядерній угоді з Іраном, то той самий Іран, бачачи, як робить Путін, бачить, як Трамп йому поступається, бачить, як Трамп виправдовує свою слабку політику тим, що, значить, це засоби масової інформації неправильно доводять. Якщо він недавно погоджувався і говорив, значить, устами Пезешкіяна, президента Ірану, що він готовий говорити про США і з європейцями про ядерну угоду, тепер Хаменеї, оцей духовний лідер Ірану, так званий, тобто практично правитель Ірану, каже, на жодні домовленості ми не будемо йти, тому що ми не піддаємося тискові. Тобто, певною мірою такого роду політика щодо умиротворення пряниками, вона призводить до того, що тепер прянику вимагатимуть всі, а кнута ніхто не буде боятися.
Ну, але зрештою, дійсно, ми бачимо, як Путін, і це спостерігається впродовж останніх тижнів, так, навіть е, як, власне, реагував і сам російський диктатор, і його прибічники на ті чи інші заяви американської сторони. Е, висловлюється певна е, така навіть зневага, можна сказати, це так само продемонстровано в зустрічі Віткоффа і багато всього іншого. Навіть те, про що ви говорите, коли це вже не тільки про жести, коли це вже про реальні дії. Як ви вважаєте, чи може, зрештою, змінитися милість Трампа на гнів по відношенню до російського диктатора? А якщо ні, то чому?
Може. Насправді, зверніть увагу, що Трумп, Трамп, перепрошую, Путін дуже боявся Трампа, насправді, тому що Трамп здавався таким непрогнозованим, але саме в цьому була його сила. Зверніть увагу, як Трамп змінив, наприклад, свою фотографію, що він, значить, з такого доброго дядечки, значить, тепер виглядає таким дуже потужним, значить, таким уособленням американської сили, там, втіленням Джорджа Вашингтона, перезасновник такий, то були батьки-засновники, а він тепер є батько-перезасновник. Він такий потужний, він може перейменувати, значить, заливи, канали, вимагати там і грюкати, але всі побачили, що е, чого поки що не бачить сам Трамп, що він практично повністю йде на поводу, він програє моргалки, програє гляділки, він програє позиції, він мотивує до подальшого висування собі умов. А по відношенню до тих, хто мав би бути його союзником, він навпаки поводить себе як оцей підліток пубертатного періоду віку, який боїться кидати виклик потужному старшокласнику, зато, значить, вривається десь там і е, намагається, значить, там, я, я не знаю, показати свою силу тим, що ображає дівчат, смикає їх за косички, значить, і громить е, тих, хто знаходиться е, трьома класами чотирма класами молодшими. Так, ну так же ж не поводиться. Це е, ми, я вже казав, що я, я навів тільки, тільки два кейси, тобто Іран і, і Китай. Але ж насправді, якщо ядерна зброя, і Трамп це визнає, от треба з Росією говорити, тому що ядерна зброя, Третя світова війна. Якщо ядерна зброя, е, це, це дуже потужний чинник, я про це е, наполегливо прошу пам'ятати, що ядерна зброя завжди була зброєю стримування. Вважалося, що нею можуть володіти тільки ті країни, які відповідально до неї ставляться. Якщо одна з таких країн цю ядерну зброю з, то, зі зброї стримування, яка убезпечує світ від Третьої світової війни, робить зброю шантажу, тоді всі інші, а зараз технології це дозволяють, почнуть збагачувати той самий уран і робити з нього оружейний плутоній. Тобто, якщо ти певною мірою зробив те, якщо ти говориш про те, що треба з ним рахуватися, якщо хусіт, хусітів можна бомбити, а Росію ні, тому що хусіти такі самі терористи, але в них немає ядерної зброї, то тоді виникає запитання, ну, купити хуситам ядерну зброю. Я кажу про такого роду речі, які мають існувати в головах тих, які реально планують, не побачивши, що відбулося в світі. Тому Трамп дійсно, ну, я вже не раз казав, знаєте, таке психологічний феномен, який працює в в фільмах і, і, і в книжках, знаєте, такого любовного трикутнику, коли чоловік останнім дізнається про зраду його дружини. Або, якщо хочете не звинувачувати мене в сексизмі, то навпаки, дружина останнім дізнається про зраду свого чоловіка. Але питання в тому, що останнім, тому що всі роблять вигляду, не хочуть його травмувати, всі роблять вигляд, значить, що нічого не відбувається, а він не хоче визнавати того, що вже стає очевидним, тому що він не знає, що йому робити після того, як він вимушений буде реагувати. Тому яким чином Трамп буде таким обманутим чоловіком, рогоносцем, це питання до Трампа. Але якщо включити мої пізнання, <laughs> значить, в психоаналізі, то думаю, що насправді Трампу доведеться все ж таки реагувати. І я нагадую нашим глядачам, що я також неодноразово говорив, що обидва рази, коли Америка увійшла в дві світові війни, президенти тих країн, президенти Америки, вони фактично обіцяли своєму населенню, якого не, які не хотіли бачити ту війну, яку вони вважали десь там далекою. Так от і І, і Вудро Вільсон, і Франклін Делано Рузвельт, вони перемагали на виборах на тому, що вони не будуть втягуватись у війну і обіцяють американцям, що вони туди не будуть йти, тому що американці вважали, що не треба туди йти, вона далека. І обидва рази американці втягнулися у війни, у війни, і той самий Вудро Вільсон отримав Нобелівську премію за те, що він фактично був батьком цього Версальського світу, а Рузвельт просто не дожив до того, як його наступник, віце-президент, на його, під час його каденції Гаррі Трумен став батьком також усіх цих ООН, МАГАТЕ і планів Маршала. Тобто, певною мірою сьогодні американці, які раніше протестували проти того, щоб Америка брала участь у війнах, за зараз вони будуть так чи інакше втягувати, втягувати і вимагати від Трампа все ж таки відповіді на такого роду загрозу агресії, не, не з боку там, вибачте, там панамських портів, а з боку, не з боку союзників, а з боку тих, хто реально несе загрозу і визначений американським законодавством, як ті країни, які е, тобі, е, значить, погрожують. Тому що Трампові неприємно відповідати, він нервово відповідає на запитання стосовно, наприклад, того, чому Віткофф е, посидів там в приймальні. Е, йому неприємно відповідати на запитання, чому його Путін вважає слабким. Йому неприємно, е, коли е, він вже певною мірою намагається виправдовуватися з тим, що він там десь так збирається вимагати від України поступитися територіями, і він розповідає про те, що от Обама віддав, Байден віддав, а я, а тепер вони кажуть, а ти тепер що збираєшся віддавати? Чи ти тепер не будеш віддавати, чи ти будеш віддавати, але говорити про те, що це Байден віддав, а я, значить, просто закріпив і приніс вам мир. Ні. Як тільки він умовно приносить мир, а цього не буде, як тільки він приносить мир, виникає, виникне у американців запитання, що за рахунок безпеки США ти приніс цей світ. Американці будуть ставити питання щодо ціни цього питання, тому що росіяни абсолютно переконані, що вони воюють з американцями, і вони розцінять будь-які поступки, навіть посилаючись на слова того самого Марка Рубіо, що, значить, це проксі війна, а значить, це американці воюють з росіянами. А значить, якщо ти поступаєшся Україну, я кажу навіть в їх термінах, то значить ти програв цю війну. І американці будуть ставити запитання, чому ти програв війну практично там, де можна було її вигравати, тому що тоді всі ці цифри стосовно того, де знаходиться Росія, скільки в неї танків, скільки в неї бойових броньованих машин, де знаходиться її економіка, чому ти не дотиснув Росію і не зробив Америку дійсно великою, зробив Америку дійсно країною переможців? Чому ти замість того, щоб зробити Америку, оцей МАГА, зробити Америку знов, ну, Make America Great Again, то чому ти зробив її мала, Make America Lost Again? Чому ти програв війну тим, які насправді над якими ти мав перемагати. І тому такого питання будуть Трампу ставити, і йому доведеться, доведеться це робити. Я би радив йому робити це раніше, ну, але е, Трамп поки що в теплій ванні, він вважає, що значить, він, його всі бояться, він страшний. Пам'ятаєте, як закінчується е, оповідання е, Андерсена про голого плаття сутня короля, що а король, який вже побачили, що він же голий, гордо крокував далі. Ну, думаю, що питання реакції Трампа все ж таки таке, яке е, вимагатиме від нього американські громадяни. Джей Ді Венс вже виправдовується, навіть його е, двоюрідний брат, який воював в батальйоні Да Вінчі, каже, що це корисні ідіоти. Е, тільки виникне питання, коли це тефлоновий шар Трампа, коли поки що американці не визнають, що вони е, проголосували неправильно, він буде стертися, і е, поки йому е, можна кивати там, значить, на Байдена і говорити, що американські ЗМІ там фейкові, ну але це довго не зможе тривати.
Ви знаєте, якщо це <laughs> фейкова, ой, перепрошую, проксі-війна, але фейкова проксі-війна, то це найдивніша проксі-війна в світі, коли просто одна із сторін переходить на бік свого ворога. Я ще хочу запитати про іншу сторону цієї складної проблеми, про європейців. Зараз ми бачимо ті зусилля, які, ну, фактично координуються Великою Британією в рамках так званої коаліції охочих. Була ініціатива франко-британська, перепрошую, про розміщення миротворців. The Times сьогодні пише про те, що Британія готова направити в Україну десять тисяч військ. Макрон говорить про те, що кожна країна по кілька тисяч дійсно могла би розмістити. Але от що нового сьогодні сказав французький лідер, так це те, що, мовляв, без огляду на Росію європейські країни мають розмістити контингент в Україні. Як вам здається, чи реалістично це?
Абсолютно. Ми маємо говорити про те, що світ змінився. Наголошую, той ялтинський світ, який зруйнував Путін, він був вигідний Путіну, Москві, Кремлю, Росії, але був невигідним нам. Так, ми були формально незалежною країною, але зараз всі ж визнають, що ви то були незалежною, але е, ну, ви ж розумієте, що ви були, та сама Меркель, яка зараз там дає це інтерв'ю, ви ж розумієте, що ситуація була зовсім іншою. Так? Тобто Путін, коли він перегорнув цю дошку, вибачте, за вже е, втретє, можливо, я е, кажу про цю метафору, він перегорнув дошку, то там виникли нові фігури, і та сама Німеччина, яка е, не хотіла бачити цієї війни ні при Меркель, ні при Колю, пам'ятаєте, Коль був проти розвалу Радянського Союзу, також канцлер Німеччини шістнадцять років був. Але е, зараз ми бачимо, що відбувається. Вони раніше не хотіли бачити суверенної України, не, не хотіли не ба- і бачити, навіть коли вже відбувалася широкомасштабна агресія. Пам'ятаєте Андрія Мельника, який казав, що е, Лінднер, міністр фінансів, казав, ну які санкції, ви ж не протримуєтесь. А е, міністерка оборони на той момент, вона десь рік вони рахували до Пісторіуса, який став потім міністром оборони, рахували, скільки в них там танків, тому що німці були проти надання Україні зброї навіть з Естонії німецького походження. Зверніть увагу, що сьогодні практично питання номер один на виборах в Німеччині, яка нас не хотіла бачити, про те, яким чином перемогти Росію, яким чином допомогти Україні, яким чином Америці, пере, перепрошую, Німеччині переоснаститися. Фра, е, той самий е, Трамп, він же ж розбудив ту саму Німеччину, яка була пацифікована після Другої світової війни, і вона не витрачала гроші на, навіть на власну оборону, тому що, ну, вважалося, програли, і вами, вам, вами тепер будуть керувати інші, там через НАТО або через розміщення американських військ. Зверніть увагу, що робить зараз Японія, яка також була пацифікована, вона не мала можливості виходити за певні обмеження щодо надання е, своїй же ж своїм же Збройним силам тих засобів ураження для протистояння тим самим загрозам в Індотихоокеанському регіоні. Зверніть увагу, що відбувається в Європі, коли Маріо Драгі написав свою е, на е, прохання Урсули фон дер Ляєн свій е, проект щодо того, що е, перепрошую, що Європа має переоснаститися, інакше вона загине, тому що суб'єктність Європи в терміні навіть того самого Трампа, вона була такою, що не треба з нею взагалі говорити. Ну, якщо ти не, не витрачаєш гроші на власну оборону, то яким чином ти можеш говорити про якісь там е, козиря в тебе? То нагадаю, тоді Маріо Драгі говорив про п'ятсот мільярдів, і ніхто би не поставив це питання, якби не відбулося тих подій, е, які зараз відбулися. Тобто сьогодні вони говорять про те, що ми знімаємо, це для них було святі речі. Суд конституційний в Німеччині казав, що не маєте права виходити за межі так, цих самих шістдесят відсотків, наприклад, боргу до В В П. Фіскальні обмеження були три відсотки дефіциту бюджету. Це були так звані фіскальні бюджетні гальма. Вони не могли, не мали права виходити відповідно до власного законодавства. Сьогодні вони говорять про те, що тільки знімаючи ці обмеження, ми можемо зробити, Маріо Драгі казав про п'ятсот мільярдів, вони говорять про шістсот п'ятдесят мільярдів. Ще сто п'ятдесят мільярдів ми маємо також знайти, фактично випускаючи цінні папери. Про це також ніхто не міг би говорити. Питання Орбана. Європа ж не могла впоратись з проблемою Орбана. А, і той самий Маріо Драгі казав, що це треба питання вирішувати, тому що, дослівно цитую його, е, е, Маріо Драгі, до речі, це людина, яка перервала, наприклад, цю пуповину, яку, яка пов'язувала Італію, хто б там не правив, або ліві, або праві, з Росією. Там Романо Проді все одно Росія, Берлусконі все одно Росія, Маріо Драгі – це технопрем'єр, який керував, коротше, Європейським центробанком. Він людина, яка розуміє інтереси Європи, він написав цю ці статті для того, щоб допомогти, але ніхто не хотів, під сукно поклала, ніхто не хотів голосувати, тому що це витрати, брати на себе відповідальність, громадяни не хочуть, значить, позбуватися своїх соціальних програм. Пам'ятаєте протести у Франції стосовно там пенсійної реформи. Франція давно вже стала тією країною, як жартували громадяни якої між, студент, між першою роботою після студентів, значить, п'ють дорогу каву між першою роботою, яким зобов'язана дати держава, і до, і до пенсії. Практично ми бачимо, де знаходилася Європа. Сьогодні вони витрачають гроші і обходять проблеми Орбана. Маріо Драгі сказав, що консенсус не передбачає єдності, тому що завжди будуть знаходитись спекулянти, які будуть шантажувати заради своїх вузьких політичних інтересів, і Європа буде розпадатися. Задовго до того, що зараз відбулося, вона розпадалася, тому що практично можна було їх шантажувати, це призводило до певної міри якихось політичних здобутків, і це масштабувалося на інші країни. Орбана не змогли скинути, виникає Фіцо. Тепер з Фіцо в Словаччині складніше робити, наприклад, застосування статті сьомої статуту Є С, коли можуть позбавити того самого Орбана права шантажувати. Але тоді ми бачимо Джорджеску в Румунії, ми бачимо проросійські сили Болгарії, ми бачимо, що відбувається, наприклад, тій самій Польщі, коли спекуляція на проблемах України і надання їй допомоги робить з абсолютного маргінала людину, яка має другий рейтинг в країні. Я кажу про цього провокатора з, з цієї партії «Відродження». Тому певною мірою Європа також вона була керована з одного боку з Москви з питання, значить, ресурсів, з іншого боку з питання безпеки з Вашингтона. Той самий Штайнмаєр, який каже, що Європа нагадує оленя, який біжить в світлі фар, той самий Штайнмаєр був двічі помічником, очолював секретаря того самого Шрьодера. Тобто Європа була, ну якщо не сто відсотків, то на сімдесят п'ять відсотків практично проросійською, навіть коли починалася широкомасштабна агресія. Вірніше, навіть починалася агресія, до широкомасштабної агресії. Згадайте, як вони змінювали в ПАРЄ статут для того, щоб Росію включити до Парламентської асамблеї Ради Європи навіть після того, як вона е, вже вчинила те, що вони називають анексію, насправді це незаконна тимчасова окупація Криму. Е, Європа змінюється, і ми її змінюємо. Кір Стармер робить абсолютно правильні прогнозовані речі. Вони говорять про те, що ми можемо розмістити е, військові контингенти. Ми можемо говорити про те, що вони можуть бути в таких-то, таких-то, таких-то містах. Е, Велика Британія, яка вийшла з Європейського Союзу, стала незалежно від Орбанів і Фіцо, стала більш європейською по відношенню до цінностей, аніж була тоді в цій, в цій структурі. Ми бачимо, як Макрон, рейтинг якого росте саме на тому, що він чітко артикулює загрози, який рік тому ставив питання, які фактично не могли навіть ставити питання просто на столі, розглядати щодо миротворців. Сьогодні е, у нього росте рейтинг, тому що переважна більшість французів вже, які були проросійськими, вони говорять про те, що є така загроза, як Росія, треба допомагати Україні. Та сама Ле Пен, або її перший заступник, говорить про те, що ми не полетимо до США на з'їзд консервативних партій, на з'їзд правих партій, тому що там такі бренд, вони там, значить, кидають ті самі імперські салюти. Ми бачимо, що той самий Маск, який допомагав Альтернатива для Німеччини навпаки понизив показники альтернативи для Німеччини, тому що в неї був показник двадцять п'ять відсотків, вони набрали двадцять відсотків. І ми бачимо, як падіння, наприклад, тих самих продажів автомобілів Тесла в Європі показує ставлення європейців до такого роду проєктів від такого роду провокаторів, як Маск. Тому Європа прокидається, це можна робити, це можна робити не як умови, бо я казав, що це неможливо, коли говорять про те, що ми висунемо Путіну такі, значить, пропозиції, що він погодиться на мир, після якого там будуть миротворчі війська. Ні, це треба робити незалежно. Рішення НАТО незалежне від Росії, рішення розміщення незалежно, тому що Путін не буде погоджуватись на мирні плани, якщо після мирних планів будуть розміщені ті самі війська, проти яких він виступав, коли він намагався легітимізувати свою збройну агресію. То він буде не погоджуватись, тому треба не слухати Путіна, розміщувати війська. Для їх прикриття розміщувати тут, ну або на території Польщі, якщо не хоче, значить, Угорщина, на території Румунії, розміщувати на базах ті самі е, французькі або британські літаки, а там і Німеччина підключиться. У них є свої проблеми, але я думаю, що підключаться на рівні переоснащення, ринки ростуть, Райнметал і інші збройові компанії, коли американські падають після непрогнозованої політики Трампа, вони ростуть в своїй капіталізації, в розміщенні, замовленнях. Україна стає е, певною мірою такою, яка е, може швидко адаптувати е, новітні озброєння, тоді, коли старі ми побачили всі застарілі. Е, генерали і зброярі готуються за воїн минулого, а війна штовхає прогрес е, швидше, ніж е, всі університети і всі ці е, ка бе разом узяті. Е, то фактично ми побачили, що ті самі французи, ті самі британці, вони можуть розміщувати тут літаки поруч з нашими кордонами і контролювати ті самі процеси, про які ми зараз говоримо, і прикривати тих самих, ну, так званих миротворців, розміщ... так їх назвемо, на території України, тому що Путін спеціально, спеціально буде бити по них, щоб потім говорити, ну, устами тих проросійських сил або тих самих опозиціонерів, тій самій Франції, тій самій, можливо, Британії, там складніше, але там Фаража також підтримують і Маск, і Трамп. Так от, говорити про те, що дивіться, ваші хлопці гинуть в тій країні, яку вони навіть не знають, а, а ви е, е, маєте вимагати, щоб їх там не було. А різні там журнали Чарлі Ебдо будуть малювати гроби французів, які будуть йти з України, значить, і десь там Макрон буде десь там жирувати на поминальних обідах. Так вони це будуть робити. Тому треба прикривати від російських сил П П О, протиракетна оборона. І е, ми побачимо втягування в гарному аспекті. І я прогнозую, якщо я вже говорив про дві світові війни і Америку, зараз нагадаю нашим глядачам, до речі, і, Тур, і Туреччину треба підключати, нагадаю нашим глядачам, що е, Росія завжди програвала Заходу і країнам, які мають технології. Те, що вона потім петляла на розколі, це інше питання, але те, що може відтворитися феномен війни, Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років, коли вони починали, Микола Перший починав з того, що він буде мити, значить, сапоги в Босфорі, в Дарданеллах і в Індійському океані, закінчив він тим, що, програвши Туреччині, Британії і Франції в Чорному морі, прийняв яду з рук німецького лікаря, як тоді писали, значить, а у його граф Орлов в Парижі підписав Паризький мир, де Росія була позбавлена права взагалі мати кораблі і бази в Чорному морі. Думаю, що історія має властивість повторюватись, і Росія має програти Японії, перепрошую, ну, Японія – це окреме питання, так, однозначно, там також свої будуть розклади, але має програти, однозначно, однозначно має програти Європі разом з Україною.
Давайте туди зараз не заходити.
Тобто Європа без України не зможе протистояти Росії, а ми однозначно, ну, нам буде дуже складно без, без Європи протистояти нашому ізвічному ворогу, нашому і е, ворогу Європи, тому що Росія єдине, що об'єднує всіх тих, е, хто населяє цю територію під вкраденою нашою назвою, так єдине, що їх об'єднує, це протистояння Заходу. А, і я думаю, що Заходу треба це зрозу-, треба це зрозуміти, подивитися на опитування. Нарешті громадяни це розуміють. І як я говорив про американських громадян, так от американці, так от європейські громадяни сьогодні вимагатимуть від своїх урядів, щоб вони разом з Україною знищили екзистенційну загрозу і Україні, і Європі в цілому.
Почули вас, дуже дякую, друзі. Валерій Димов, політолог, був з нами на зв'язку.